Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Професійне бджільництво – це завжди позитивний результат. Хочеться привітати всіх нас з успіхами ЗСУ на фронті, порадіти за них і побажати їм і надалі так гнати ворога до границі, щоб з нього, як то кажуть, клоччя летіло. Що ми хотіли зараз вам доповісти? Направді, робіт виконується по господарству чимало, постійно. Відзнімати матеріал банально нема коли. Але все ж таки ті речі, які, ну, такі достатньо важливі, я стараюся відзнімати цей матеріал. Ви знаєте, що по минулим рокам ми значить, готували і зимували доволі багато нуклеусів у зимівнику. Так? І станом на весну цього року, 2 роки дослідні, коли завершилися, ми вам розповідали про те, що, очевидно, недоцільно займатися зимівлею нуклеусів, оскільки є на то, ну, цілий ряд застережень. Так? І от зараз вже кінець сезону, ми відпрацювали цілий сезон, понад 900 маткомісць працювало успішно на нашому господарстві, і ми їх зараз розформовуємо. Як ми це робимо і чому це ми робимо? Ну, перш за все, робимо ми це тому, що все ж таки на протязі сезону, літа, при багатократній зміні, так би мовити, маток або відбору маток і відчуття безматочності і таке інше, якість бджіл у нуклеусах завжди відрізняється від якості бджіл в основних сім'ях. В гіршу сторону, зрозуміло. І ясно, що ми вирішили цього року не мучити себе, нехай так, і бджіл, а відмовитися від зимового утримання нуклеусів, перегнати всі наші нуклеуси на стандартні рамки і з'єднати з раніше створеними відводками. Вони були невеликої сили, буквально таки до 4 рамок, покритих бджолами, але з плідними маточками. Вже переважно це чистопородні матки з вільшан або з облітників. Оце одна із таких сімейок, один із таких відводків перед вами. У нас було 4 рами часово. І трусимо у цей відводочок, у цю сім'ю, всі бджоли з нуклеусів, які ми розформовуємо.
Бджіл тут, звичайно, зараз чимало. Ми ще одну рамку однозначно добавимо медову. Я намагаюся підбирати рамки для цієї справи уже з медом, для того, щоб бджолам із нуклеусів не довелося переробляти сироп для зимового корму. І це зекономить їхню силу і енергію. З іншого боку, якраз рішення прийнято таке, що невеличкі відводки з'єднувати з нуклеусами саме для того, щоб більш повноцінна бджола зимувала і краще весняний розвиток потім відбувався, все таке інше. Наші нуклеуси, звичайно, які до цього часу ще у такому тонусі достатньо хорошому знаходяться, на попередніх етапах з'єднувалися. Так? Тобто ми ліквідовували лишні матки, ліквідовували лишні місця, маткомісця, і вони практично всі зараз вже мають одне гніздечко. Всі рамочки, які ми відбираємо, ми <clears throat> складаємо в такому вигляді у ящики, для того, щоб потім з ними працювати. Що саме працювати, що робити і таке інше. Це окрема тема. У нас протягом останніх років виробилася досить цікава така технологія формування нуклеусів з одного боку, а з іншого боку якраз зберігання щільників лишніх, які фактично ще зовсім придатні для роботи. У наших нуклеусах знаходяться ще плідні матки, тому що остання роздача маточників відбувалася у другій половині серпня. І ті маточки, які ми зараз знаходимо плідні, ми їх відбираємо і вони йдуть на реалізацію. Благо, що є ще якесь замовлення, і ясно, що ці матки ми можемо цілком успішно реалізувати.
Розплід, який ще є в нуклеусах, ми збираємо у таких збірних акумуляторах, так би мовити, де як інкубатори весь розплід буде ще вигріватися і відповідно вирощуватися. Ці інкубатори розплодні ми установлюємо поблизу сімей, які фактично будуть якраз оцими зимовими відводками. Після відбору матки з нуклеуса всі щільнички нуклеусні ми оцінюємо на те, куди їх все ж таки віднести. Якщо хоч трошки є розплоду, так як тут, бачите, ми їх, зрозуміло, що встановлюємо у наших оцих інкубаторах. Благо, що нуклеус має таку конструкцію, що можна поєднувати корпуса між собою, і готуємо такий стовпчик інкубатора. Якщо ж щільники не містять розплоду, то такі щільнички будуть накопичуватися у ящиках, зрозуміло, з подальшою відкачкою меду, центрифугуванням меду. Ну от, наприклад, зараз якраз цвіте горець сахалінський або вейріха, і ми спостерігаємо доволі непоганий принос нектару. Але ці всі щільнички ми будемо обов'язково звільняти від меду, для того, щоб потім їх якісно продезінфікувати. І на наступний рік частину з них ми зможемо використати для заселення нуклеусів. Це облегшить нам задачу якраз створення нуклеусного парку, зекономить енергію наших бджіл, що дуже важливо, і більш стабільну роботу забезпечить якраз на цих всіх етапах. Інше питання, як якісно провести дезінфекцію соті. Про це десь у наступних відео. Після того, як весь розплід вийде, ми обов'язково з'єднаємо всю масу бджоли вже разом. На протязі місяця зрозуміло, що літні бджоли з нуклеусів у великій мірі відійдуть, і це якраз дозволить нам гарні, хороші, якісні сім'ї запустити в зиму. Майже четверту частину, чи можливо вже третину нуклеусного парку ми розформували. Всі ці вулики, які вже стоять якраз посередині нуклеусного парку, об'єднали в собі від 15, можливо, навіть до 20 нуклеусів разом.
Зимувати на стандартну рамку набагато легше бджіл, ніж у нуклеусах. І зрозуміло, що за таких умов, коли все зроблено якісно, весною старт цих сімей буде у великих сім'ях дуже хороший, якість бджоли буде найкраща, і однозначно, що натрусити бджіл можна буде потім з якісних для нуклеусів, для заселення майбутньої вже пасіки нуклеусної і таке інше. Ми не маємо проблеми із бджолою для нуклеусів, оскільки господарство чималеньке, є окремі пасіки, де бджола стартує дуже швидко, різкий гарний розвиток весняний продемонструють наші бджолині сім'ї, і ми можемо дозволити собі уже у квітні трусити достатню кількість бджіл і формувати ранні нуклеуси, забезпечуючи вже в перших числах травня наявність плідних маточок. Оця технологія, вона більш прийнятна, більш з зоотехнічної точки зору є правильною і відповідною до біології бджіл і до вимог матковідної справи. Тому цього року ми припиняємо досліди із зимовим утриманням нуклеусів, а переходимо до циклічного використання нуклеусів, тобто тільки в активний період року, літній період, коли дійсно ці маткомісця повинні всі бути в наявності, якість їх бджіл і заповнення нуклеусів найвища, а зимове утримання будемо здійснювати на стандартну рамку. На стандартну рамку. Отака технологія нами цього року використовується. Ці висновки, які ми зараз отримали з дослідів, з оцінки можливостей зимового утримання, все ж таки переважили терези до стану того, що ми зараз говоримо, відмову від зимового утримання. Якщо цікаві вам наші спостереження і висновки, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, допомагайте ЗСУ, біженцям, всім, хто потребує допомогу. Слава Україні!